Ці акації, горіхи та каштани по вулиці Івана Гонти ростуть понад сорок років, розповідає черкасець Олександр Шендеров. І садили їх перш за все для шумоізоляції від залізниці. Вона по той бік дороги.
Поезда идут круглую, целую ночь тут, и тяжелые поезда. И он тут вытягивает, разгоняется, и перегазовку дает, и дает огромную вспышку дыма тут, копоти. Это первое. Это нагрузка на наши легкие, нагрузка на мозги наши, шум этот вечный.
Коли дерева зрубають, біля їхніх домівок стане спекотно, а по будинках підуть тріщини, яких і так вистачає, додає чоловік.
Там идут трещины везде, там идут трещины под окнами везде. Фундаменты здесь очень толстые стоят, и все равно они не выдерживают.
Про продаж ділянок за адресою Івана Гонти, шістдесят сім та два дріб вісім вони дізнались випадково. І це найбільше їх обурило, розповідає місцева жителька Людмила Шендерова. Не розуміють і чому беруться рубати здорові дерева.
Вони порахували, що ось на цій ділянці є тридцять шість здорових дерев, реквізити і пиляйте. Ну як це може? Що ви будете відновлювати? Для кого відновлювати, якщо ця зелена зона для громадян, які тут проживають?
А ще на цій ділянці, коли тане сніг чи випадає дощ, збирається вода. Ливнівка зберігає їхні домівки від підтоплення, додає пані Людмила.
Для того, щоб тут щось будувати, потрібно піднімати рівень землі. Тому що ну, в них буде стояти тут вода, якщо вони будуть будувати. Вони піднімуть цей рівень і вся вода піде під наші домоволодіння.
Окрім зливу, тут пролягають ще й мережі водоканалу, додає місцевий житель Іван Бондар.
Тут така калюжа, постійно озеро весною, і вона аж до хат доходить. Якщо туди построять і підсадять, мало того, що екологію нарушать, а з другої сторони ця вода буде у дворах. Ну, діти теж гуляють. Там дитяча площадка зробили. Ну, це якось вообще просто возмутительно.
Та найбільше люди бояться, що на місці акацій та каштанів виростуть гаражі або й багатоповерхівка, каже Людмила Шендерова.
Тобто, якщо щось хтось захоче поставити тут багатоповерхівку, можуть поставити і багатоповерхівку. Це не заборонено, воно є в нормах. сорок сім метрів в висоту можна будувати на цій ділянці.
Ніяких висоток ні на цій, ні на сусідніх ділянках не будуватимуть, тому люди хвилюються безпідставно, розповідає заступник директора міського департаменту архітектури та містобудування Андрій Крилов.
Та висота, яку ми зазначаємо, це є гранично максимальна висота, яку нам дає під час, коли затверджувався генеральний план, визначив Держаерорух України. Це говорить для потенційного покупця, щоб він володів інформацією з приводу всіх обмежень, які існують. Там не тільки це написано, там зазначено у нас, що і шумозахисна зона від залізниці, і санітарно-захисна зона від кладовища.
Рішення про продаж землі на сесії міськради депутати ухвалили п'ятого вересня. Як це було, ви бачите на екрані. Усе для наповнення бюджету. Зокрема, гроші спрямують для Збройних сил України, додає Андрій Крилов.
Жодного е, обмеження з приводу підтоплення або затоплення, або якихось інших випадків е, нам там, там зазначено не було, тобто нами не визначено.
Кошти від продажу дерев, а це півмільйона гривень, спрямують у спецфонд і їх зможуть використати лише на відновлення насаджень в іншому місці.
Все прозоро, все чисто, все дуже сильно зрозуміло. Якщо їх цікавить те чи інше питання, або вони обуряться, або вони навпаки в захваті від цього питання, вони можуть прийти на се- в сесійну залу.
Аукціон має відбутися першого листопада. Люди сподіваються, що їхню думку врахують і продаж скасують, розповідає черкасець Микола Василенко.
Є же багато міста, де можна застраювати. Пожалуйста, там воїнська часть була, в юго-западному районі. Ну, як тут, хто це додумався до такого, щоб продати тут землю, у мене просто в голові не вкладається.
Ольга Лисенко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.